Біля ста волонтерів, двадцять п'ять населених пунктів, п'ять команд, п'ять тисяч дітей, тисячі сімей, десятки тонн гуманітарної продуктової допомоги. Вітаю всіх! Я Сергій Борновський, очільник благодійної організації «Місце зустрічі». Працюємо в Україні, саме в Одеській області, вже шість років поспіль. Наші проекти – це табори дитячі, підліткові, молодіжні, клуби для молоді та підлітків, дітей, допомога сім'ям і благодійна допомога в виді харчових наборів і інших. Ми дуже вдячні Богу, що дає нам можливість працювати в нашій країні і проповідувати Євангеліє відкрито і щиро, як ми це любимо. Основне послання цього літа – це з думкою про тебе. Ми хочемо показати, з якою думкою про кожного молодого хлопця, дівчину був сам Господь, коли створював таких прекрасних людей. Ми хочемо розказати, який задум був про сім'ю, який задум був про кожну людину і що вкладав сам Господь. Дуже багато людей розчарувались, і вони думають, що Господу до них немає ніякого діла, особливо в нашій країні. Але ми хочемо показати, наскільки Ісус любить кожного. Для того, щоб цей гарний проект відбувся, ми дуже просимо кожного небайдужого до долі дітей, молоді і цих сімей в Україні, в Одеській області, допомогти нам. Ми потребуємо фінансової допомоги, яка дуже важлива для того, щоб в цьому році цей проект був гарним і був реальним для нашого часу. Тож просимо вас благословити нас фінансово. А також хочу залишити одну думку. Біблія говорить про впевненість деяких людей і трохи висміює. Тож на сьогодні, в реаліях нашого часу, особливо, якщо Господь нам не дозволить, ми нічого не зробимо. Тож закликаю всіх вас молитися про нас, молитися про Україну, про мир і перемогу. І щоб цей проект відбувся. Дякую всім небайдужим до долі дітей, молоді та цих сімей.